В рамках проекту Фонду народонаселення ООН в складі мобільної бригади, до якої ми входимо, здійснюється надання допомоги жінкам репродуктивного віку Київської області. Допомога розрахована на жінок, які мають ускладнений доступ до діагностичної та медичної допомоги. Під час виїзду здійснюється консультації спеціалістами Київського обласного перинатального центру, який є основним в наданні допомоги в Київській області на третинному рівні. Нашими спеціалістами проводиться ультразвукова діагностика, проводяться огляди акушера-гінеколога, сімейного терапевта, проводиться КТГ-моніторинг вагітним жінкам, проводиться вимірювання артеріального тиску, вимірюємо рівень глюкози в крові та надаємо консультативну допомогу. При виявленні жінок з груп високого ризику з підозрою на онкологічне захворювання направляємо до спеціалізованих медичних центрів Київської області. В цьому автомобілі присутній апарат ультразвукової діагностики переносний, за допомогою якого проводиться ультразвукове обстеження жінок. Також є дефібрилятор, сучасна каталка, апарат для надання кисню, за необхідності електрокардіограф та, в принципі, можемо перевозити навіть гінекологічне крісло. Бо в деяких громадах Київської області приміщення надаються без гінекологічного обладнання. Завдяки фонду ми здійснюємо виїзди регулярні та надаємо консультативну та діагностичну допомогу жінкам Київської області.